Загальношкільний наш експеримент «Медіакультура всім», яка працює у форматі всеукраїнського експерименту «Медіакультура особистості», який запроваджується в нашій школі. Тому слово я надаю зараз Голінському Богдану, який розповість коротко про мас-медіа, ефекти і впливи дослідження медіа.
У живій природі людина якісно нове явище. Вона володіє розумом, здатним на абстрактне мислення, мовлення. Мова і мислення здатні значні складні системи, на які можна впливати з метою програмування поведінки людини. Вона, відомо, має неоднозначну психіку, важливою частиною якої є уява. Загалом людина живе не лише в фізичному світі, що об'єктивно існує, а й штучно створеній нею так званій ноосфері, світ, який зобов'язаний існуванням свідомій діяльності людського роду. Сьогодні можна поговорити про цілий ряд тривожних, небезпечних і навіть патогенних процесів в духовній сфері. Саме мас-медіа у більшості випадків визначають духовний клімат суспільства, їхню роль і значення як сьогодні. Так у майбутньому неможливо переоцінити. Цивілізація нового століття буде інформаційною. Також, крім того, інформація має ще одну важливу роль. Вона ніколи не буває нейтральною, інертною щодо людей, хоч як би і доводилося протилежне. Також у засобах масової комунікації завжди являє собою мову, акти мовлення, <clears throat> нехай це буде у формі письмового тексту.
Так, ну добре, добре. Давай зараз я повісим, може, познайомимося. Дякую.